Сьогодні тридцяте квітня. Ми знаходимося на горі Лопата.
Вісім два.
Леся, Анжела, Віктор. Ну і я Оля.
А камера повернути.
Це. Це. Ну і я Оля. Це хрест. Тут курінь УПА Василя Андрусяка розгромив німецьких та мадярських окупантів. Слава Україні! Тут патрони заржавілі. Можемо бачити. По праву сторону можемо бачити гору, гору Кудрявець. Кудрявець, от вона аж там, там, аж там, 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 там за тим деревам. Вот, ось вона. Ось вона маленька. Краєвиди, сонечко світить, дощик падав вже перестав, але хмарка ще йде зі сколи, де нам потрібно спускатися. Будемо сподіватися, що нас сьогодні дощик не застане. Всі вже відпочивають собі, добралися до місця. Хто загоряє, хто відпочиває, хто що робить.
Морду покажи.
Гримить його по праву сторону. Громи гримлять, блискавки.
Я знімаю.
А я знімаю.
Давай.
Пропоную оленята.
Чуть не.